Доброго ранку, діти! У нас сьогодні з вами заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Сьогодні ми продовжимо розмовляти про овочі. Погляньте, малята, який у нас сьогодні незвичайний гість. Це чарівний гарбуз. Він завітав до нас, щоб познайомити вас, дітки, зі своїми родичами, овочами, які так щедро вродили на городі, а їх у гарбузика ой як багато. Давайте поглянемо, хто ж виріс на городі. Це диня, гарбузова господиня, а це огірочки, гарбузові сини дочки. Це морква, буряки, картопля, квасоля, капуста, баклажан, помідор. Оце так врожай! Погляньте, з овочів можна приготувати багато страв. З гарбуза гарбузову кашу, а ще салати різноманітні і оладки овочеві добре смакують зі сметанкою. Славнозвісний український борщик, а також овочевий супчик. Діти, подумайте і назвіть, які страви ще можна приготувати з овочів. Отже, кожен овоч по-своєму важливий, корисний і потрібний людям. Діти, пропоную пограти в гру «Зберемо врожай». Будемо збирати овочі та розповідати про них за схемою, вказуючи розмір, колір, форму та назву. Наприклад, вона велика, зелена, кругла – це капуста. Виконай завдання самостійно. Маленький, червоний, круглий – це помідор. Середнього розміру фіолетовий, овальний – це баклажан.
Вона маленька, коричнева, овальна. Це картопля. Молодці, малята! Наш гість, казковий гарбуз, дуже задоволений вами, адже ви такі дружні і розумненькі. Тож гарбузик зовсім не шкодує, що познайомив вас зі своїми родичами, овочами. А зараз гість вже йде від нас, а діткам відпочити час.